Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам цікавий спосіб зробити ланцюжок з повітряних петель. Щоб краще було видно, обрала свою найтовстішу пряжу, це YarnArt Jeans Plus, і гачок знайшла 3,5 мм. Але спершу давайте пригадаємо, як ми робимо звичайний ланцюжок із повітряних петель. Ми робимо першу петлю і потім протягуємо гачком робочу нитку. І у нас виходить ось така коса. Тепер ми заводимо гачок у петлю, протягуємо ниточку, і зараз перший елемент нам потрібно акуратно пров'язати одразу дві ці петлі, щоб ниточку закріпити. І тепер ми постійно заводимо гачок у першу петлю від гачка і одразу дві пров'язуємо разом. Знову у нас тут утворилося ось такі дві петлі. У першу, у верхню заводимо гачок і протягуємо ниточку. Знову заводимо гачок, протягуємо ниточку. Петлі не затягуємо, вони мають вільно лягати. І таким чином ми продовжуємо в'язати. І тепер погляньте різницю. Ось в нас звичайні повітряні петлі. І ось у нас виходить схожа на французьку косу щільний ланцюжок, який краще тримає форму, не тягнеться. Тож такі петлі можна використовувати, коли ви в'яжете якийсь аксесуар для іграшки, коли робите ланцюжок для сумочки. Звісно, далі з ним вже працювати не вийде. Ми в ці петлі вже не пров'язуємо стовпчики без накиду або з накидом, як можна робити у цей ланцюжок, використовуючи його як початковий ряд. Але візьміть до уваги, якщо десь знадобиться, то, сподіваюся, такий спосіб буде вам корисний. Дякую за увагу! На все добре!